Ми сьогодні разом з очільником нашого районного центру, мером міста Kamianske Андрієм Білоусовим, об'їхали вибірково декілька пунктів незламності. Всього по території району у нас їх 91. Перевірка показала, що всі пункти незламності мають все необхідне для того, щоб повноцінно функціонувати. Дякую, Андрій Леонідович, за те, що ви особисто переймаєтесь цим питанням. Сьогодні вже 1000 днів, як іде повноцінна війна. Але ми незламні, ми готові до всіх викликів.
У нас в місті підготовлено 25 пунктів незламності. Вони забезпечені всім необхідним, є генератори, є запас палива на тиждень, є запас їжі, медикаментів, працює інтернет, тобто у разі необхідності будь-які мешканці нашого міста, або може хтось буде проїжджати через наше місто, може або днем, або ночі приїхати і тут у разі повітряної тривоги або у разі відключення електроенергії підключити свій гаджет, використовувати інтернет, отримати гарячий чай, їжі, тобто забезпечення всім необхідним для того, щоб люди могли приходити сюди і користуватися.
На сьогоднішній день завдяки міській владі забезпечена повністю у нас і питною водою, більше однієї тонни технічна вода, забезпечена у нас альтернативна енергія живлення. У нас є три генератори, включаємо нашу автономну котельню, і кімната матері і дитини, і повністю забезпечений медичний пункт у нас. Тому в разі необхідності ми готові прийняти людей.